Прийшов мій час поговорити про мої помилки на кето. Ну, я вже на ньому досить давно. Тоді інформації було, скажімо так, недостатньо. Тому, звісно, коли я перейшла на кето-харчування, я теж робила помилки, які тормозили зниження моєї ваги. Одна із найбільших моїх проблем була в тому, що я не знала, що не бажано пити лате, капучино зі звичайним молоком, звичайними вершками. Я думала взагалі, що латешка це вау, клас, там же вершки, там же більше вершків, ніж молока, тому це навіть корисно. Я, не знаючи і не враховувала той момент, що в латешці разом з вершками, з молоком і з жирами ще й присутня дуже велика кількість вуглеводів. Це був мій факап просто номер один. Друге, я вичитала, що можна вживати горіхи, можна вживати ягоди, і я їла їх просто <clears throat> безконтрольно. Тобто це могло бути 100, це могло бути 150 грамів, це взагалі могло бути так, що заміняло мені повноцінний прийом їжі. І, звісно, коли я дійшла до якогось періоду зниження ваги, у мене сталася платформочка, як ми це все називаємо. Я дуже довго не могла зрозуміти, в чому питання, чому моя вага стала. Я ж наче їм правильно, наче їм по кето, але так, є такі нюанси. Тому зараз інфи дуже багато. Ми з Олею також дуже багато даємо інформації. Просто слухайте, читайте і повірте, це не просто про схуднення. Кето – це ще і про здоров'я.